Вранці 15 липня 1997 року поблизу свого будинку в США застрелили Джанні Версаче, одного з гігантів світу моди. За кілька годин поліція знайшла на парковці викрадену машину вбивці Ендрю К'юнінана. Там, крім його особистих речей, виявили паспорт країни, якої не існує на суші, але вона існує на морі. Поглянь на цю карту. Вона показує межі територіальних вод кожної країни. Ще в 19 столітті ширина цих вод була лише 3 морські милі, тобто 5 кілометрів, на відстані гарматного пострілу. Але в другій половині ХХ століття країни домовилися розширити їх до 12 миль або 22 кілометри від берега. Це суверенні води держав, майже як суша. Єдине, що там дозволено – мирний прохід міжнародних суден. Але що виходить? Усе, що далі, нічиє? Сьогодні вже не зовсім так, і про це я розкажу наприкінці. Але до 1980-х років море і океан за межами цих вод були вільними. І, звісно, з'явилися люди, які вирішили, що це їхній шанс створити нову країну.
Де вони намагалися це зробити? Що будували чи захоплювали? Як їх намагалися прибрати звідти справжні держави, і як одній із таких країн вдалося зберегтися до наших днів і навіть потрапити в історію з убивством Версаче? Усе це в цьому відео. Підписуйся. Отже, починаємо. Чув, як один сміливець у 60-х заснував країну на плоту посеред моря. Хоча прізвище в нього відоме – Гемінгуей. Це був Лестер, брат письменника Ернеста Хемінгуея, який хотів вийти з його тіні. Лестер був на 16 років молодшим і, як і брат, славився авантюризмом. Ще підлітком він збудував човен і переплив на ньому з Алабами до Флориди. Під час Другої світової працював фотокореспондентом у Європі, а потім оселився на 15-метровому військовому катері з дружиною та дітьми. У 50-х він працював на уряд Ямайки, допомагаючи складати карти узбережжя. Саме це вплинуло на вибір місця для його майбутньої країни. Лестера надихнули три речі – телепередача про морські рифи, любов до риболовлі на Карибах і гроші від біографії брата. А що робить романтик, коли має купу грошей? Звісно, будує пліт і пливе на Ямайку в захід сонця. За 12 кілометрів на південний захід від міста Блуфілдс Лестер ще в 50-х знайшов піщану мілину на глибині 15 метрів. Вона була за межами територіальних вод Ямайки.
Зазвичай на такій відстані дно вже на 300 метрів, а тут лише 15, тобто щось збудувати там реально. Лестер почав звозити з острова якорі, старі залізничні колеса, блоки двигунів і різний промисловий брухт. А 4 липня 1964 року він прибув на дерев'яному плоту 3 на 9 метрів, закріпив його на мілині, підняв синій прапор із помаранчевим трикутником і проголосив республіку Нова Атлантида. Лестер заявив два обґрунтування. Пліт у міжнародних водах і не належить нікому, а половина його – територія США за законом про Гуанові острови. Цей закон 19 століття дозволяв американцям захоплювати незаселені острови з гуано, пташиним послідом, який тоді називали білим золотом. США захищали такі острови. Хемінгуей стверджував, що на плоту є гуано, тож він під захистом США. Він створив уряд із британських подданих, їм дозволялося подвійне громадянство, написав конституцію, схожу на американську, оголосив країну без податків і ввів валюту скрупул із морських матеріалів. Заробляли на марках, які Лестер ретельно розробляв. До речі, саме марки принесли новій Атлантиді часткове визнання. Чиновник із США підписав лист, адресований виконуючому обов'язки президента Нової Атлантиди. Лестер планував затопити старі судна, засипати їх піском, збудувати острів з маяком, радіо і поштою, але пліт ніхто не населяв, лише перевіряли флаг, який крали рибалки.
Уряд Ямайки ставився до Нової Атлантиди доброзичливо, але офіційно не визнавав. Та природа знищила пліт штормом. Лестер відновлював його ще двічі, але після третього руйнування здався і переїхав до Флориди. Цей експеримент надихнув інших. Пліт ненадійно, але що якби збудувати острів? Коралові рифи – ідеальна основа. У 1972 році американський мільйонер Майкл Олівер знайшов рифи Мінерва в Тихому океані за 3000 кілометрів від Австралії та 1500 кілометрів від Нової Зеландії. Найближча країна – Тонга за 300 кілометрів. Рифи Мінерва затоплюються під час припливу, тож за морським правом не вважалися островом. Олівер із фондом «Фенікс» закупив пісок в Австралії, орендував баржі та створив штучну ділянку суходолу. 19 січня 1972 року на рифах підняли синій прапор із факелом, проголосивши Республіку Мінерва. Планували заробляти на риболовлі, туризмі і офшорах. Але Тонга, дізнавшись про це, заявила права на рифи, бо їхні рибалки там ловили рибу. У лютому 1972 року Тонга зібрала сусідів, відправила на рифи баржу з в'язнями та зруйнувала все. Король Тонги особисто підняв свій прапор. Олівер здався, але Моріс Девіс, перший президент Мінерви, через 10 років повернувся. Тонга вигнала його військовим катером.
У 2005 році Фіджі також заявила права на рифи, зруйнувавши тонганські маяки. Природа знову перемогла. Бетонні острови Тонги змило морем. А що, якби інженер збудував міцну платформу? У 1958 році Джорджо Роза з Болоньї придумав порожнистий каркас, який можна встановити в неглибокому морі. В Адріатичному морі, де глибина вздовж Італії менша за 20 метрів, а територіальні води в 1960-х роках були лише 11 кілометрів, він побачив шанс. Після 9 років будівництва платформа Рози, 400 метрів квадратних 8 метрів над водою, відкрилися у 1967 році. Роза пробурив скважину на 280 метрів для прісної води. Спочатку там був бар, куди припливали з Ріміні, але в 1968 році Роза проголосив платформу Есперантською республікою острова Роза з прапором, валютою і марками. Офіційною мовою став есперанто. Платформа стала популярною серед туристів, але Італія побачила в ній загрозу. В червні 1968 року поліція заблокувала острів, а в 1969 році військові підірвали платформу. Вона витримала два вибухи, але шторм добив її 26 лютого 1969 року. Та один успішний приклад є – княжество Сіланд на Північному морі, створене Педді Роєм Бейтсом у 1967 році на покинутій військовій платформі за 10 кілометрів від Британії. Бейтс, піратський радіоведучий, шукав місце поза юрисдикцією Британії. Сіланд пережив конфлікти, включаючи спробу перевороту у 1978 році, і отримав косвене визнання від Британії, коли суд відмовився розглядати справу Бейтса. Сіланд існує і досі, видає паспорти, приймає туристів, має постійного жителя. Фальшивий паспорт Сіленда знайшли в машині вбивці Версачі. У 1980-х роках Британія розширила води до 22 кілометрів, і Сіланд формально потрапив під її юрисдикцію, але продовжує претендувати на незалежність.